Дитячі піжами Primark, комплекти. Піжамки всі йдуть літні. Ось такі з'єднані резиночкою, тому що вони між собою просто не поєднані. Але вони всі йдуть комплектами. Шортики, футболочка на різний вік. три, чотири, сім, вісім років. Та ось така моделька також вони з'єднані резиночкою. Футболочка та шортики. Теж на три-чотири роки і сім, вісім, шість, сім. Та ось такі піжамки. Дуже багато саме малючка, нуль-три місяців, шість дванадцять, на півтора-два рочки, шість-дев'ять місяців, шість дев'ять. Озвучую ті, які, наприклад, на етикеточках зазначено шість сім, два три. Всі яскраві, всі з шортиками, футболочками, з мультяшними героями. три-шість місяців, п'ять-шість років. Тобто піжамки, починаючи з малючка і до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. сім вісім, три чотири, п'ять шість років, три-шість місяців, три-чотири роки, двадцять чотири тридцять шість місяців, сім вісім років, нуль три місяці, нуль три, шість дев'ять, шість дев'ять, десять одинадцять років, двадцять чотири тридцять шість, дев'ять десять років, сім вісім років, вісім дев'ять, тринадцять чотирнадцять років, дев'ять десять, дев'ять десять, також на хлопчика, десять одинадцять. Попалося буквально дві піжамки на довгий рукавчик. Ось ці дві піжамки. Все решту шортики, футболочки. чотири-п'ять років.